Привіт, це огляд достойних бюджетних T W S навушників від SoundPeats. Зустрічайте SoundPeats Free два Classic. Зараз вам все детально про них розкажу та покажу. Плюс в кінці відео буде конкурс. Починаємо. Дякую офіційному представнику SoundPeats Ukraine за надані навушники на огляд і до слова вітаємо офіційне представництво SoundPeats в Україні. Тепер можна замовляти навушники від відомого якісного бренду SoundPeats в Україні із офіційною дванадцятимісячною гарантією і доставкою за один-два дні новою поштою. Посилання на офіціалів в описі під відео. Отже, навушники отримали компактний, але дуже приємний матовий футляр із текстурованого пластику під шкіру, складання якісне, спереду L E D-індикатор, позаду на шарнірі напис SoundPeats і порт U S B-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо приємні навушники в стилі бочонків з захищеним мікрофоном і сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають шестиміліметрові динамічні драйвери, кодеки A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять один. Та звучать навушники якісно, як це завжди було у SoundPeats. SoundPeats Free два Classic мають чіткий звук, чудовий бас, яскравий та чіткий середній тон та приємні рівні високі частоти. Запасу гучності достатньо, датчика на виймання з вуха тут немає, так само як і застосунок від SoundPeats не підтримує цю модель навушників. Активне шумозаглушення також відсутнє. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої непоганої якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону T W S навушників SoundPeats Free два Classic в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут середньої якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через SoundPeats Free два Classic. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає. І ось такий приблизно мікрофон у навушників SoundPeats Free два Classic. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик по правому навушнику гучність більше, один дотик по лівому навушнику гучність менше, два дотика по навушнику старт, пауза та прийняти і завершити виклик, три дотика по навушнику викликає асистента, затискання правого навушника наступний трек, затискання лівого навушника попередній трек, а також затискання навушника відхиляє виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять один і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою з перериванням. Вологозахист I P X п'ять, мультипоінта тут немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, але в іграх затримку я трішки помітив, але все одно грати комфортно з цими навушниками. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A A C та Bluetooth п'ять три. сто відсотків гучності мені показало приблизно п'ять з половиною годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показало приблизно вісім з половиною годин прослуховування музики в моєму випадку. Тобто по автономності все Шикарно. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно дві з половиною зарядки навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за одну годину п'ятнадцять хвилин, і футляр від розетки заряджається за півтори години. Підсумок. SoundPeats Free два Classic – це якісні бюджетні T W S навушники з приємним матовим текстурованим футляром, зручний формат навушників у вухах, якісне звучання як для такої ціни, непогана середня робота мікрофонів та шикарна автономність. І від душі можу рекомендувати SoundPeats Free два Classic до покупки. Посилання, де купити SoundPeats Free два Classic офіційно в Україні, залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний конкурс на навушники SoundPeats Free два Classic від офіційного представника SoundPeats Ukraine та YouTube каналу iZZialno на честь відкриття офіційного представництва SoundPeats в Україні. Умови конкурсу дуже прості. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку цьому відео, звичайно. Підписатися на інстаграм-сторінку офіційного представництва SoundPeats Ukraine, залишити один будь-який коментар під цим відео і в кінці додати свій нікнейм в Instagram через собачку. Ось приклад, як може виглядати коментар. Результати конкурсу будуть опубліковані першого жовтня в моєму телеграм-каналі, тому також на нього підпишись, там цікаво. Дякую ще раз офіційному представнику SoundPeats Ukraine за надані навушники на огляд. І до слова ще раз вітаємо офіційне представництво SoundPeats в Україні. І тепер можна без проблем замовляти навушники від відомого якісного бренду SoundPeats в Україні з офіційною дванадцятимісячною гарантією і доставкою за один-два дні новою поштою. І додатковий бонус від мене за промокодом iZZialno знижка. Посилання на офіціалів знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео і до нових зустрічей, друзі.